Всім доброго дня. В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, вже розмитнена, щойно поставлена на український облік. Автомобіль 2003 року виготовлення. Перша реєстрація автомобіля 2004 рік. Двигун 1.6 бензин, простий звичайний атмосферний бензиновий двигун MPI. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По кузову автомобіль в гарному стані. Комплектація Style, задні парктроніки, задній фаркоп присутній. Кузов без корозії. Автомобіль без ДТП. В багажнику присутня шторка. Задні крила оригінальні. Присутня подвійна підлога. За потреби складається. В комплекті йде запаска. Запаска стоїть ще нова, оригінальна. Домкрат, ключ, аптечка. Болти не крутилися, ляда не знімалася. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в салон. Комплектація на задні склопідйомники. Задній ряд сидінь. Сидіння в класному стані збереженому, не затерті, не протерті. Присутні гумові коврики. Чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, штатна магнитола, клімат, кожана ручка КПП, кожаний ручник, стан сидінь, дивіться, присутній також підлокітник. 214 тисяч оригінального пробігу. Присутня сервісна історія. Двигун чистенький, ціленький. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.